Я правильно зрозумів? Типу, тепер Apple не випускають вже багато років новий iPhone, щоб він був набагато краще попереднього, і щоб в тебе був справжній стимул оновитися. Скоріше за все, навіть якщо в тебе трьохрічний iPhone, все одно тобі ще немає стимулу оновитися. То вони пішли іншим шляхом і зробили, що тепер через iOS ти вимушений оновлюватись, правильно? Бо я почув вчора таку хуйню, що штучний інтелект буде працювати лише в останніх айфонах. Тільки п'ятнадцять Pro і п'ятнадцять Pro Max. Тобто вони так і зробили. Їбать, ну ми не можемо вже, вже їбемо, що засунути в того телефона, щоб його продати. Ну їбать, давайте зробимо програмне забезпечення, щоб працювало тільки на ньому. Блять, така крінжатіна. Типу вони вперше таке роблять. Ну, просто це новий підхід. Сама концепція така сама, як і була. Урізати щось, щоб, типу, щоб там було. Але новий підхід, що вони тепер фокусуються на нових продажах не за допомогою нових технологій, а за допомогою нового програмного забезпечення. Завжди в тебе, якщо айфону там не більше п'яти років, то ти собі отримуєш ці оновлення iOS і все нормально. Всі так роблять, Intel і A M D теж нові проци продають зі словами «наш проц заточений під ей ай». Та ні, ні, ну це теж не те, це абсолютно не те. Ви не, не уловили суть меседжу. Суть меседжу в тому, що раніше оновлення виходили, типу, і в тебе iPhone хоч був був би десятий, він все одно працював би нормально, типу, на новому цьому. А тут вони зробили не те, що останні три, три моделі працюють з, з цим штучним інтелектом. Люди буквально вчора купували собі чотирнадцяті айфони, тому що здавалося, що вони майже нічим не відрізняються з п'ятнадцятим. І вчора проходить презентація, яка тобі каже, що їбать, ну ви вимушені, якщо ви хочете все мати, ви, ви маєте купувати прям останній, останній, останній айфон. Навіть не те, що останній, здається, там же ж від Pro, да? Навіть люди п'ятнадцятий купували собі. Це тобто останній, але не останній максимальний. І все одно вони залишаються обісраними. Я щоб купив собі місяць тому п'ятнадцятий айфон, я би, блядь, ахуєвши був від вчорашньої презентації. Це пизде, це як взагалі? п'ятнадцятий. Або якби я купив чотирнадцять Pro, тому що вони не те, що прям сильно далеко пішли. Вони кожного року оновлюють ці процесори, але до оцього оновлення е, iOS поїбать було на ті процесори. В чому, в чому різниця була? Тобі казали, ми встановили новий процесор. Як це відчувалось? Ніяк. Абсолютно ніяк. Ну, хоча зрозуміло ж, як вони, чого вони це зробили. Це штучне обмеження. Я сумніваюся, що процесор від чотирнадцять Pro не підтримує цю хуйню. Вони це просто, блядь, зробили, щоб, щоб купили. Купи. Я оновлювався тільки заради Type-C. Це, мабуть, єдина фішка, яка мене приваблює в останньому айфоні. Все інше, скажу чесно, думав багато разів. Може це підзбирати грошей, оновити. Марія казала скільки разів, <clears throat> що, блін, там давно айфони з тобою не оновлювали, все таке. Дивився стільки разів ці відоси, що там є, чим вони відрізняються. У нас дванадцять, в мене дванадцять Pro Max, в неї дванадцять Pro. Ну, блядь, окрім Type-C, тупо не, ну, немає сенсу.
Воно все настільки незначне. Все рівно збираюсь брати п'ятнадцятий, пофіг на щі. Mm. Я би, знаєш що, я би почекав би, подивився би взагалі там сценарії використання, наскільки воно необхідне, а потім казав би, що, ну, типу, хуй його знає, може воно реально буде настільки проривним, настільки змінить спосіб життя. Минулого року оновився з восьмого на п'ятнадцять Pro Max. Єбать, оце в тебе стрибок. Я думаю, в, те, в тебе як нове життя почалося. В мене перед тим, як я взяв дванадцять Pro Max, в мене одинадцятий був. Коротше, я оновився з вісім плюс на одинадцятий і десь через місяців сім взяв собі дванадцять Pro Max, бо тоді бабок дохуя було. І я такий, типу, їбать, ну треба цей, соответствовать. <laughs> Єдине, що, чого я захотів взяти Pro Max, це дві причини. Перша, тому що Марія дуже хотіла новий телефон, я їй його купив, і мені теж захотілось новий телефон. Це одна з причин. Якби не у неї був новий телефон, то мені було похуй, я б ходив би з одинадцятим е, далі. А друга причина, що дванадцять Pro Max у них дизайн новий був. А коли оновлюється дизайн, то його сильно хочеться, бо це вже прям супер-мега новинка. Коли вони кліпають по п'ять років один і той самий дизайн, що треба, щоб придивитися, щоб побачити, що це новий айфон, то якось і не сильно хочеться оновлюватись. Я пам'ятаю, що колись хотів з четвертого Twitch подивитися, році в шістнадцятому чи в п'ятнадцятому у мене був четвертий, дуже старий вже на той момент. Twitch на ньому тупо не працював. Коли Uber у нас тільки в Україні з'явився, намагався собі замовити Uber з четвертого айфону, це пізда. Я пам'ятаю, я п'ятнадцять хвилин під магазином стояв, але я принципово хотів поїхати на Uber, спробувати, що воно взагалі таке. Я п'ятнадцять хвилин чекав, поки провантажиться мапа, а потім вже чекав, поки приїде таксі. У мене був iPod Touch четвертий. Це перший мій Apple девайс. Потім я продав його, підзбирав гроші, купив собі беушний чотири ес. Це пізда. Коли, коли в тебе твій iPod Touch ще й з можливістю постійно заходити в інтернет з любої точки. Зараз це звучить як, як типу, як їбать, а як без цього? А до цього iPod Touch це так, так як iPhone, тільки ти можеш лише Wi-Fi користуватись. І я до цього настільки звикший був, а коли взяв iPhone чотири ес, вставив сімку з інтернетом, і є, це, це ще, блядь, навіть три джі у нас не було. Тоді просто звичайний, звичайно, це є було інтернет. Коли ти можеш заходити в, в любій точці Києва, окрім метро і окрім е, ще там п'ятдесят відсотків Києва, бо їбанутий інтернет тоді був. І ти можеш в любій точці Києва оновити Твіттер, блядь, і читати. Це був розйоб. В шістнадцятому в мене був е, iPhone чотири, а iPhone чотири ес в мене був в тринадцятому чи в дванадцятому. Я би це розказав, як так сталося. Я купив собі беушний iPhone чотири ес, оновився з iPod Touch. І в мене через два тижні мені напиздили кабіну е, в центрі Києва і спиздили iPhone. За що в табло надавали? Гапота йобана. Йобана гапота. Ми тусувалися, це була Бесарабка е, в Києві. Ті часи, коли нормально було тусуватись вночі. Е, і ми собі там просто Тусувалися ми з другом, наша подруга і ще, ще хтось був, ще якась дівчина, здається. Ну, може, ще якась подруга наша була. Тусувалися, потім подруги, ми, подруги поїхали, ми ще з ним тусувалися, ми познайомилися з іноземцями, з ними спілкувалися, все нормально. Ага, а потім якісь тіпи, щось там, типу, якийсь тіп один до нас підійшов, ми спілкувалися, там, типу, причому ми провели з ними достатньо довгий, ну там, я не знаю, годину там сиділи з ним, спілкувалися, все таке, вже браталися, він п'яний, ми п'яні, вже братаємось, ходили вниз оцей в е, Метроград, Метроград, ходили разом постяти, такі, ну все, братки, братки, піднімаємось на вулицю, і тут е, підходить його інший коріш і б'є в їбучку мого коріша. Я кажу, що за хуйня? А він б'є в їбучку мене. Іноземець каже, що за хуйня? Б'ють в їбучку іноземця. І відходять. Ми поки намагаємося зрозуміти, що відбулося, бо це, блядь, наш коріш, тільки, їбать, ми з ним тільки що годину тусувалися. У іноземця юшка тече, все, ну, у нас нормально, у нього прям юшка тече. Може, в поліцію давайте наберемо. А, ні, мій друг Саня, по карманах нема телефона. Я кажу, їбать, треба в поліцію дзвонити. Я по карманах, а в мене нема телефона, прикиньте. Тобто вони не, не те, що це не гоп-стоп був, що, що сказали, давай мобілу сюди. А вони, блядь, настільки це грамотно зробили. Оце, походу, я думаю, що, що поки браталися з цим типом, от десь, мабуть, в цей момент і витягнули, що в нього, що в мене телефони ці. А потім для відведення уваги, щоб з'їбатися, по їбалу настучали і все. До речі, саме цікаве, що цих типів знайшли. Ми в когось стрельнули телефон, приїхала поліція. Ми сіли з ними і каталися по цьому, каталися по Хрещатику. Це вже була глибока ніч, вже людей майже не було взагалі ніяких інших. І тупо біля метро стоять ці тіпи. Ми під'їжджаємо на машині. Один з цих тіпів, який бив прямо в їбало, щось передає іншому тіпу, і тіп пиздує через двори. Ми кажемо, зупиняйте у того, в нього по-любому мобілки. Вони кажуть, зараз, зараз ми розберемося. І зупиняють всіх цих тіпів, а того не ловлять. Того взагалі на, на нього хуй забили. Цих тіпів е, окружили, викликали підкріплення, бо вони їх дохуя було. Тіп з автоматом взагалі стоїть. Якийсь тіп почав бушувати. Його пакували в кабіну цього, цієї машини. Це оця була така, типу, е, ну не бобік, але з кузовом таким. Його пакували туди, він там бушував, не хотів сідати. Вони взяли, він отак стояв, вони вже якось засунули його туди, він вже стояв там, вони його за ноги потягнули, потягнули, він в наручниках був за спиною. Потягнули за ноги, щоб він в'їбався їбалом об цей. Ну, коротше, блядь. Хуйня повна получилась. Повезли нас в поліцію, їх всіх погрузили також, повезли туди. Ми написали заяви і ніхуя все одно. Ні до чого це не призвело. Єдине, що вони зробили, це нас під ранок підкинули до гуртожитка. Тому що, по-перше, у нас не було грошей, а по-друге, вони зробили геніально. Вони одночасно випустили цих типів і нас. І сказали, ну все, Е, там вас наберуть, приїхати дати ще, ще показання. І вони тупо випустили, там типи, щоб ви розуміли, вони прямо... Я не п- це ж міліція ще була, так. Вони прямо в відділку міліції ходили, фиркали на нас, там казали, вам пізда. Я там заповлю, заповнював, з- е, заповняв за, е, цю заяву, питали, де вчитесь, я казав, де вчуся. Вони такі, ага, почули, все, приїдемо, блядь, до, до вас. Страшно було, блядь, і там тупо нахуй, ну, чоловік дванадцять було. І вони нас одночасно випускають. І ми підходимо, кажемо, ви можете нас завести, будь ласка. Слава Богу, хоч завезли. Наберуть на що? <laughs> В натурі. Оцього я не пам'ятаю, як це сталося. Але якось ми потім зв'язувалися з цим, з е- якимось там слідчим, і їздили туди. Це пізда. Це, блядь, такий складний час був. Ми їздили в цю поліцію в надії, що знайдуть наші телефони. У нас грошей взагалі не було, телефонів не було. Ми ходили по гуртожитку, по знайомих кімнатах, де ми когось знали, і просили, щоб мілочовки якоїсь насипали, щоб у нас було на проїзд. Настільки, я не пам'ятаю, як так склалося, що у нас, ну, прям взагалі ніхуя не було. У нас тупо не було на проїзд. Якісь, може, там трішки продуктів було, але я пам'ятаю, що ми теж, ми оце збирали на проїзд. У нас там вийшло е, ще додаткових грошей купити собі печиво і йогурт один на двох. І ми такі, єбать, ми сьогодні ще й похаваємо. І от найнеприємніше, що ми їздили в цю, в цю міліцію на оці гроші, які е, настріляли. Ну, а воно тупо без толку було. Я не думаю, що там навіть хтось напрягався. Я думаю, що ми, що нас викликали туди для дачі цих показів, просто для галочки. Да, неприємні спогади, звісно. Отак історія про те, як молодики лоханулись, шаройоблячись вночі. Ну, типу, не треба теж звинувачувати нас. Ти зараз е, займаєшся віктімблеймінгом. Це не наша проблема. Ми, ми ходили, типу, е, сука, в центрі Києва. Це тупо центр Києва. Не треба звинувачувати нас, що, що ми лаханулися. Ми були в нормальному місці, е, типу, там було багато людей, просто виявляється так, що людям похуй, а, а поліція не допрацьовувала, міліція не допрацьовувала. Якось проходив свідком, вони заїбали викликати, опитувати, півроку викликали і одне те й саме. Розумію. У мене було декілька разів, що мене понятим хотіли взяти, коли якогось там наріка приймали чи, чи баригу. Завжди казав, що ні, не, не, не можу, нема коли, і все таке, це такий зайоб, що пізда. І от ти після такого сидиш і думаєш, а чи так дивно, що люди, коли бачать якусь таку хуйню, коли там їх десь, десь кажуть побути свідками, що вони кажуть, ні-ні-ні, я не можу. Ніхуя не дивно, тому що якщо це так працює, що цій людині простіше набагато з'їбатися і взагалі ніяк не взаємодіяти з цим всім, то типу, ну, воно і зрозуміло.